Телефонний дзвінок до Золотоніського міськвідділу міліції сповістив правоохоронців про вбивство. Міліціонери вирушили на місце події, де знайшли головного свідка злочину – сина загиблої жінки. Тяжко хворий син жертви на власні очі бачив, як його матір позбавили життя, проте допомогти їй не міг, оскільки мав серйозні проблеми зі здоров'ям.
Свідком скоєного злочину став е, її син, який тяжкохворий, знаходився в будинку і факт скоєння злочину бачив через вікно.
Знайшов тіло жінки її чоловік. Повернувшись після роботи, він помітив, що вхідні двері будинку були відчинені, а дружини ніде немає. Чоловік наткнувся на її тіло у сараї. Саме свідчення рідного сина постраждалої допомогли правоохоронцям вийти на слід підозрюваного, яким став один із сусідів.
Проведені розмови із е, сином, останній нам повідомив про те, що на протязі дня прийшов їхній сусід, який розмовляв із матір'ю в подвір'ї. Між ними виникла сварка, в ході якої він розпочав наносити удари ножем е, останній.
Правоохоронці розпочали активні пошуки втікача. Підозрюваного затримали уже наступного дня на одному із вокзалів. Причиною скоєння страшного злочину став борг у двадцять гривень. Захмелілий чоловік згадав, що сусідське подружжя винно йому гроші, і вирушив до боржників. Але грошей у жінки не виявилось. Сусіди почали сваритися, суперечка закінчилася ножовою розправою.
Я ее убивать не хотел, я был в запое. Ну что же я ее бить буду, женщину? Хотел несколько порезов сделать, а оно как бы вот так вышло.
Наразі проти затриманого порушено кримінальну справу за умисне вбивство. На зловмисника чекає позбавлення волі на строк від десяти до п'ятнадцяти років або довічне ув'язнення.